До війни я був меблевиком, я був констру-, конструював меблі, робив меблі. Мої меблі стоять в Великобританії, стоять в Тайвані.
Вчитель фізичної культури і спорту. Тренер і інструктор, інструктор з рукопашу спас.
Працював я у друкарні в місті Харкові на постпечаті.
Була Курдюмівка, десять кілометрів південніше Бахмута. Там отримав, е, бойову травму, вів групу, не побачив окоп, впав в окоп, пошкодив ноги, пошкодив спину.
На запорізькому направленні я отримав поранення. Еф пі ві, дрон. Е, ну, розірвався, я не знаю, десь, може, пів метра, може, сантиметрів тридцять від мене. Е, я якраз йшов по окопу до хлопців, і, а він вилетів якраз так з-під низу. Ну, його видно не було. І він так вилітає, я його прям бачу, і біля мене взривається. Все так я отримав. Хлопці мене на носілки і на евакуацію. Ну, просто далеко було трошки нести на евакуацію. Ну, нічого. Потім мене на баги загрузили, потім на, ну, скору помощь, і все, я почав вирубатися. Ну, говорять, що дві клінічних смерті, поки доїхав.
Бійці отримують частіше контузію, вибухова травма. Можна навіть у машині їхати, запаморочення в голові, нудота, це все, все це наслідки акубаротравми.
Проснувся, встав. Ну, як встав? Сів на коляску, раніше встав і побіг. <laughs> Все. Да. Ну, а так все нормально. Головне, щоб двері були широкі, щоб можна було заїхати. <laughs> Головне себе настроїть, що ну, все, ти будеш ходити, да. З-, ну, теж є свої плюси. На носках економиш, коліно не круте, все, все нормально. <laughs> Я б не сказав би, що я там все, хана лежу, мені треба тільки, щоб... Я сам, ну, спочатку мені, да, допомагали, навіть вплоть до того, що поїсти там, тому що я підніматися не міг, е, поки лежав. Потім потихеньку мене вже підняли, я там посидів сорок-п'ятдесят хвилин, я, ну, голова крутилась, звісно, тому що півтора місяця я просто лежав. А потім потихеньку-потихеньку, потім на візок перепригнув, все. І якби до нього також я привик, вже катаюсь.
Є люди, які за мене переймаються, які переживають, і Е, Головне в будь-якому випадку, ось, що ти живий. Для них головне, що ти живий. А мій стан покращився десь відсотків на шістдесят в порівнянні з тим, що, що було. Ну, тобто, якщо розбити до зовсім гарного стану і той стан, який був. Я зараз е, порхаю, можна так <laughs> сказати. Хоч і з паличкою, але то рекомендація травматолога просто для того, щоб розвантажувати мої коліна, а не для того, щоб підтримувати мене. Я і так можу ходити, але це навантажує коліна. Тому це просто я вже набагато легше ходжу, набагато краще рухаюсь. І, до речі, спина перестала боліти ту-ту-ту зовсім. <laughs>
Це називається паличник, оце паличник також. Можете підходити ближче і трогати їх. Всіх можна брати на ручки і трогати. Хто боїться брати на ручки, можна пальчиком просто торкнутися. Хто ризикне?
Контактний зоопарк дає таку можливість побачити щось нове, щось нові, якісь емоції, якісь почуття там, враження. Ось, бувають екзотичні такі тварини, коли там я навіть такі по телевізору не бачив, які сьогодні побачив там таргани, там всякі такі паличковидні е, створіння, ось такі.
Це розвантажує мозок, це дозволяє розслабитись, перемкнутися з таких якихось і різних думок на щось більш позитивне, більш приємне. Ну, хоча тараканчики це таке собі, але все ж таки.
Шиншила.
Шиншила дуже м'якенька, приємна.
Там
Вони, наверное, біля теж думають, що я шиншила теж м'який.
нічого їсти.
Прикольна така тваринка. <laughs> Ніжна. Це свого роду така реабілітація, коли ти відчуваєш і тепло, і якби до тебе тваринка тянеться. Ну, вона сидить там, нікуди не тікає, не, не шугається тебе і так далі. Тому це дуже потрібна така реабілітація, ну, з такими тваринками. Можна і побільше, можна і на коняки попригати. <laughs> Було б, була би змога. В реабілітація, якби фізичне навантаження і всі ці справи, які я дуже люблю, так я вчитель фізичної культури. Е, током б'ють там іноді, <laughs> ну такі процедури. Та вони і є фантомні болі, але вони з часом все притихають і притихають. Ну не сказати, що е, як були там перший місяць після поранення і які зараз. Ну, більше всього допомагає це фізична терапія. Тому що як ти займаєшся там якимись фізичними вправами, по-перше, мозок відволікається, тут ще від тебе зависить дуже багато, як ти себе.
Настроїв на цю всю роботу. Є ще е, така терапія, яка називається дзеркальна. Коли ставлять дзеркало, і ви своєю здоровою ногою там біля зеркала махаєте, е, роби, роблячи вигляд, що то ліва, от якщо у мене подивитися. Тут також треба, по-перше, себе настроїти на це все, бо деякі кажуть, це допомагає, деякі кажуть, не допомагає. Я за себе скажу, мені допомагає. Зеркальна терапія, ну, вона не забирає так багато часу, там сидіть, слухати, або ти для себе прийшов, позаймався, помахав своєю ножкою те, що здорова, і все. п'ять-десять хвилин предостатньо на день. І з часом, ну, все менше і менше те турбують фантомні болі.
Кожен день я спілкувався з психологом, була якась м, е, робота е, планова. Тобто по плану ми йшли дві неділі, ми працювали з психологом, він, е, в- вона е, мене так підтримувала дуже так потужно.
Війна, тут нічого не поробиш. Тому таких, як я, буде безліч. І то- І тому треба, якби, д- е, робити так, щоб таким, як я, було якби, ну, не так важко. М, Скуплятись в магазині, заходить е, в, в якийсь там дім і так далі. М, Ну, або якісь там, на якісь послуги. Ну, то, що безліч, куди там треба зайти, там ЦНАП і так далі, цього нема. Або зроблять отакі от заїзди там, через, ну, що тут, поки доїдеш, вже голова закрутиться. Да. Ну, не потрібно так. І або якщо зроблять сильно там весну, як на, на висоту треба підніматися. То есть, да, якщо там рука крепка, да, можна там ще попитатися там все підняти, якщо є якісь поручні, а якщо поручні забули. Тому, ну, мені кажеться, зараз треба займатися цим питанням, не е, там бруштин, е, то- тротуарну плитку ложити, а от сам наперед це, ну, це дуже велике питання, яке потрібно вирішувати.